А зразу в той день будуть іти іспитання.
А які іспитання?
Ну, собачок треба кормити, в лікарню треба везти, щось там станеться, ще народяться. А ви їх маєте позбувати, а ви будете їх ще набирати. І це вам буде іспитання, набратися храбрості і їх десь кудись подівати. Комусь віддати, комусь продати, комусь віддати, подарити. Ви поняли? Іспитання. Коли ви... Як працює регрес? От ви курите, і ми убираємо біса куріння. Ми приходимо до нього, питаємося, що ти тут робиш? Він каже, курю через неї. Мені добре, а вона хай собі здихає. Хорошо, добре. Що ти її учиш? Щоб вона перестала курити, щоб полюбила себе. Окей, ти підеш звідси? Він каже, я не піду звідси. А чого ти не підеш звідси? Бо тому що вона знову завтра закурить. Добре, хорошо, давай дамо ми шанс цій жіночці пожити без тебе. Добре, хорошо, але май на увазі, ми заключаємо новий контракт. Якщо вона закурить, я один тут знаходжуся, а ми прийдемо троє, можна буде? Так. Добре, все ми забрали. Проходить день, проходить тиждень, проходить місяць, і тут іде іспитання. Помирає собачка, помирає як ваша тваринка. Ви у вас траур. Ви завжди в траурі курили. Ви берете пачку сигарет і закурюєте. І оправдовуєте. Ну, в мене ж тваринка померла, мені ж можна. І всі біси троє заходять до вас. Ну, якщо ви достали сигарету, ні, я не буду курити, я пройшла регрес, заплатила кошти, я позбулася його, я справлюся без цього. І все, і вас вони вже до вас не прийдуть. Оце називається екзамен в регресії, який ви проходите після регресу. Він буде обов'язково. Якщо ми працюємо з гординею, у вас буде екзамен по гордині. Якщо ми працюємо з розвінчуванням, ви будете мати питання з бившим. Якщо ми розриваємо контракти, наприклад, там з дітьми, діти будуть дзвонити, будуть питатися вас нагнути, прогнути. Якщо ми працюємо на любов к собі, вас будуть нагинати сусіди. Неважливо хто, але іспитання і екзамен ви пройдете обов'язково. Регрес ускоряє вашу прошивку. Просто чи ви витримаєте це? Чистка воском зчистить вас це все діло, мелке, но екзамен все одно буде ваш. Я не можу заставити вас віддати тваринок, правильно? Ви маєте це робити не з жалості, а з любві.
Нема кому їх віддати.
Ну, дивіться.
Людей менше на Україні.
Ну, дивіться, це, ну, дивіться, Ну, дивіться.
Їх нема, вони нікому не треба.
Ну, то тоді, бачите, ви екзамен не пройшли. Ви оправдали. Ви повинні говорити так після консультації. Я буду старатися шукати методи, щоб полюбити себе.
Хорошо. Я поняла, значить, мені починати треба.